Так, Марійка теж палить, сусідка, видимо, що горить і не горить, а тліє. Бачите? Покладу я у відео, вона казала, що можна, вона нікого не боїться. Бачите, там у відео буде. А я хочу бути чесну, не дзвонити в поліцію, а казати, би потушила, налила там два відра води, три. І це так горить уже десь годину мінімум. Хоч 10, каже. Я повторю, би ви чули. А так би ви не казали, що то неправда. Ну, не файно так з людьми. На них дзвонити, коли ми палили гілля із горіха, що не можеш хрестити, там всяко, там, бо був би повний кузов і бензину нема, бо на війну треба, а вона, о, може палити. Бо вона каже, що вона робить у службі захисту населення, сільрада дурно гроші їй роками платить. Ну, добрі.